Слава Богу за сьогоднішній день. Сьогоднішній день нам пропонується притча про робітників у винограднику. Тут розповідається, як Бог шукає робітників для своєї справи. Матвія, 20 розділ з 1 по 16 вірш. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, котрий вийшов рано вранці найняти робітників у виноградник свій. І, згодившись з робітниками по динарію за день, послав їх у виноградник свій. Вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку без праці. Їм сказав: "Ідіть ви, виноградник мій, і що буде належати, дам вам". Вони пішли. І знову він вийшов близько шостої, дев'ятої години і вчинив так само. І коли години 11-ї, він знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: "Чого тут цілий день без діла стоїте?" Вони кажуть йому: "Ніхто не найняв нас". Він говорить їм: "Ідіть і ви у виноградник мій, і що буде вам належати, одержите". Коли ж настав вечір, каже господар виноградника управителю своєму: "Поклич робітників і дай їм заробітну плату, почавши з останніх до перших". І ті, що працювали з 11-ї години, одержали по динарію. Ті, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали й вони по динарію. І, взявши гроші, вони нарікали на господаря, говорячи: "Ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх із нами, що перенесли тягар дня і спеку".
Він же сказав у відповідь одному з них: "Друже, я не кривджу тебе. Чи не за динарій ти домовився працювати? Візьми своє і йди. А я дати хочу і останньому те, що й тобі. Хіба ж я не маю права розпоряджатися своїм майном, як хочу? Чи тому заздре око твоє, що я є щедрий?" Так будуть останні першими, а перші останніми, бо багато покликаних та мало вибраних. Ми бачимо у притчі, як Господь наяву вибирає людей, кличе їх на роботу. Ну, що таке притча? Притча – це історія з повсякденного життя, служаща для навчання і розкриття моральних або духовних істин. Наче їх розкрити не можна. Там інша мова, там інше розуміння. У царстві небесному. Багато прийдеться слів цієї граматики, тих дипломів, атестатів оставить. Тут там вони не треба, там мова ангельська. Притчами Ісус Христос розкривав тайни царства. Що це таке? Хто належить до цього царства? Як личить жить членам Царства Божого? І як воно буде явлено у всій його справі. І так Господь Ісус Христос за 3,5 роки проповіді 40 притч розповів людям, які ще ніяк не замінили більшими якимись науками, які виявив Господь Ісус Христос. Література, культура, етика неба, вона дуже глибока, недосяжна. Перейдемо туди, скільки ще треба вчитися, скільки треба буде вигрібати того, що там не потрібно.
Перед нами притча робітників у винограднику. Тут написано про духовні правди. У цій притчі під господарем виноградника потрібно розуміти Бога, під управителем Ісуса Христа. А під виноградником у старому заповіті це був ізраїльський народ тільки, у новому заповіті і ізраїльський народ, і всі люди, але під увагу береться церков Ісуса Христа. Це лідіруюче суспільство у цьому грішному світі. Тема торкається всіх народів і всіх духовних працівників. Робота така: ширити пізнання Бога серед народів. Це така робота у цьому духовному винограднику. Ширити пізнання Бога. Всі люди щось якось скількись працюють у цьому винограднику. У багатьох виникає думка, щось робить, зробить для Бога. Підходять поближче, де може бути можливість заявити про себе. Людина кожна йде туди, де її душевна потреба. Хто до церкви, хто за церкву, хто далеко від церкви, йде туди, чим наповнена її душа. З першими робітниками Господь докладно домовляється відносно плати. От ми бачимо, що люди йдуть туди, щоб домовитися. От сьогоднішній день з ким ти домовився? Святими служителями чи з якимись служителями іншими? Що будеш працювати? Ми бачимо, що не буде управляючий Ісус Христос іти шукати тебе по другим установам. Він буде шукати там, де його установи. Це церква, це віруючі люди кругом тебе. Шукати Не буде по тим гріховним установах робітників. Чого? Бо з їх толку мало на духовній ниві. Вони самі не будуть робити, бо не знають як, і ще й другим будуть мішати. Ми бачимо, що для того, щоб іти, треба знати, куди прийти, чого ти прийшов. Домовитися. Домовитися написано в Євангелії. Бог домовив з людьми і докладно. Зі сторони Бога все в порядку. Ті люди, котрі пішли в інше місце, ми бачимо в притчі, він виходив на одне й те саме місце, де були ці люди, які хотіли робити. Були люди і в інших місцях, вони і не планували нічого робити. А так, день до вечора, дасть Бог день, дасть Бог піщу. Він туди не пішов. Він пішов там, де люди хотіли, куди їх привело серце, совість. Людина пробуває, людина пробує по-своєму служить Богові, без домовленості, яка написана в Євангелії, що покайтесь з Божими вимогами, умовами. Волі Божої багато хочуть служити Богові, але волі Божої не знають і не хочуть знати. У книзі домовленості Євангелії не заглядала ніколи, робить, що задумається, а чекає повної платні від Господа Бога. Ведь я ж і Бог платить тільки тим, з ким він домовився, і тим, які працюють згідно умов Євангелії. Під днем нашої праці для Господа Бога треба розуміти наше життя. Значить, умова Євангелії, договор такий. Повірив, Покаявся, охрестився в ім'я Господа Ісуса Христа. Сам прийшов і сам то все прийняв. Ми бачимо, що шукає Господь, виходив декілька раз. Нема разниці. 17 років тобі, плата одна, праця одна. Бог любить тебе. 90 років, але якщо ще розум робить, і ти звертаєшся до Господа Ісуса Христа з покаянням, твоя праця зарахована. Ти отримаєш вічне життя. По-різному вибирає Бог людей. Є ще праця, які люди стараються щось робити для Бога. Не домовились. Праця, вона, ця праця, без домовленості з Богом. Тобто він робить це не для слави Божої, а людина робить щось святе, щось добре, щоб бачили люди, щоб потім була вигода мені, щоб потім була користь йому. Така праця Богові не треба. Бог її називає неробство. Радше, щоб на щось робити, звернись в молитві до Господа Ісуса Христа. А воля Божа є слава Божа. Оце, що ти зробиш, чи буде слава Богові. І від віруючих, і від невіруючих, і від злих, і непотрібних. Чи буде слава Богові там? Оце є та робота в винограді. Духовна більшість людей роблять багатенько, багато, не потрібної для Бога, для спасіння людей. Роблять не по виміру євангельському, а там даний стандарт, там даний взірець, там даний старт.
Життя перших християн, життя апостолів. Якщо щось трошки змінено уже у моєму служінні, у моєму житті, то вже треба думати, чи ця праця для Бога треба, чи Бог її благословляє, чи я буду щось мати. Що буде належать, то дам вам. Але тим, що працюють у його винограднику святому і працюють його методами. Ці люди, які прийшли, щоб їх найняли, вони своїм знаряддям не йшли. Вони прийшли з пустими руками. Стояли, навіть сісти, видно, не було, стільчиків з собою не брали. Стояли, що ви стоїте тут цілий день? І от вони зайшли в виноградник, там були і відра, і ножі, то є той причиндалля, яке потрібно для роботи у винограднику. Там він дасть. Ви йдіть тільки до того господара, а він вам усе дасть, чим там працювати. Бог не хоче мати безробітних у своїй справі. А роботи дуже багато не зроблено. Багато навіть ті, які зобов'язані робити, портять ту роботу. Праці багатенько не зроблено ще. Бог оцінює працю для нього не по довжині часу, зужитого на неї, а по кількості та якості, по щирості і що тебе спонукало оце все робити. Бог не рахується з довжиною часу нашого християнського життя, а бере під увагу відданість, вірність.
Люди дуже мало бувають зичливі до інших, уступить, посунеться, запросить. Ми бачимо, що ці стоять у винограді біля цьому місці, щоб їх узяв. Чого ви стоїте? А нас ніхто не покликав. Дорогий брат, сестра, читаючи Євангеліє, Біблію, кого ти покликав, а? Поклич їх, вони стоять, вони ждуть. Нас ніхто не покликав. Розбійник, умерший на хресті. Ми бачимо далі на рівні з тими, що на протязі життя працювали для Господа Ісуса Христа. Каже, сьогодні буде зо мною в раю. Сьогодні ти отримаєш зарплату за твоє життя. А за що? А він пішов словами. Він вже в то время не міг йти ні руками, ні ногами. Він ще міг тільки словами дойти до Спасителя Господа Ісуса Христа. Оцінив його працю, звернувся до його і став працівником того виноградника. Бог вибирає і запрошує багатьох людей. В Євангеліях багатьох є такі слова. Оці ж притчі Матвія 20:16. Багато покликаних, а мало вибраних. Багато покликаних, а мало вибраних. Матвія 20:16. Матвія 20:16. Для виконання цього великого доручення нести вістку примирення є вибрані люди. Ті покликані день, а знали, що вони роблять, що вони покликані, договорилися, як робили, то вже їхня справа.
А ті, що в час простояли, ну хоч що-небудь та принесу в свою сім'ю, хоч що-небудь та для себе зароблю час, час. Робили, піт лється, вони роблять, а часи біжать. А господар дивиться, як вони працюють, як вони стараються, вкладають все своє у цю роботу. <clears throat> Багато цю вістку можуть не нести. Матвія 7:21, там прийшли служителі, кажуть, а ми і бісов ізганяли, і на твоїх вулицях звіщали. Не знаю вас, не знаю вас. Вони робили одну роботу, але вони не кликали людей у виноградник. Ніхто нас не покликав. Не знаю, прийдеться опускати голову, буде мій сусід, мій знайомий, мій родич, буде направлятися на суді туди. Ех, не покликав ти нас, не казав ти нам. Друзі, кличте, поки що можна. Кличте їх, щоб не осуждала й вас совість у вічності. Для виконання великого доручення нести вістку примирення Бог вибрав людей. Він дивився по тій праці, як вони працювали тут по землі. Ці люди вибрані, вони будуть, вони рвуться робити. Допускайте їх. Бог вибрав, щоб явити свою милість. Так Бог проявляє. Бог проявляє. Бога не можна побачити. Бог є дух. А от те, що Він проявляє, відчувається всім тілом. Бог вибрав людей, щоб вони навчили, як Бог проявляє милість. Щоб Бог спас і тебе, і мене свою милість. Від кожного євангельського святого робітника, щоб він був справді добрим, вимагається три основні якості.
Працьовитість. Працьовитість. От можна все життя на машині приїхав до церкви і побув на служінні, і додому в'їхав. А одна людина ніжками сюди прийшла. Куди це ви, бабцю, йдете? Дідулю, куди це ви так шкутильгаєте? У церкву. Підеш з нами. Ця людина зробила роботу у винограднику. Вона вже запросила цю людину в церкві. Вона навчилася, для чого вона живе. Вона хоче, щоб люди так жили, як вона. Милість. Ви знаєте, коли говориш між людьми, до того цією милістю застилали очі людям, <clears throat> що людина діється на милість, але нічого не робить. <clears throat> Я кажу так, хай Бог простить. Навіть милість Божу, навіть милість Божу за дурняк не дається. За милість треба щось робити, щось робити. Хотіть треба щось робити. Хотіть. А от як не хоче, що ти йому будеш ту милість давати? Він не хоче. А щоб він захотів, він повинен дивитися зо мною, як я. Йому захотілося бути таким, як я. Або як сусід. Навіть за милість Божу вона даром не дається. Ми бачимо, розбійник на хресті отримав милість, найвищу милість. Найвищу милість. Але що він зробив? Він визнає, І оцінює смерть висящого на хресті. Він своєму другові каже: ми заслужене терпимо, а він нічого поганого не зробив. Господи, спомни мене, як прийдеш в своє царство. Отут уже ми бачимо, що для милості треба чуть-чуть-чуть попрацювати, щоб Бог дав їй. Для мене головне у цій притчі знать, куди, для чого я йду сьогодні. Знать, куди, для чого я йду сьогодні, куди я йду зараз. Милість вона спрацює в будь-який час. Але милість не кидається в грязь. Милість кидається в тих людей, ті, які неправильно розуміють Слово Боже. Але вони хочуть його понять, хочуть. Хай Бог благословить. Подумаймо над словом милість. Багато вибраних, багато званих, багато званих, а мало вибраних. Скільки працювалось для Бога? Серце, мозги, мозги, серце, серце, мозги, мозги, серце. Скільки працювало для Бога. Туди Бог хоче класти свою милість. Хай Бог допоможе кожному з нас, хай ця притча розкриє нам багато благодаті Божої, яка зійшла на землю. З Богом. Амінь.